двісті дев'яносто спортсменів з десяти країн світу почали змагання за чемпіонське звання на турнірі, присвяченому пам'яті Михайла Токаря. Сербія, Угорщина, Словаччина, Чехія, Румунія, Придністров'я, Молдова, Болгарія, Хорватія та Україна представили своїх спортсменів.
Мы привезли э, несколько ребят, которые уже имеют, э, будем так говорить, опыт в международных соревнованиях, участвовали и на чемпионате Европы, призеры Европы, э, будем так говорить, э, третий призер мальчик у нас, и один был пятый на мире, на чемпионате мира среди кадетов.
першого та другого листопада змагатимуться діти, юнаки, кадети і досвідчені спортсмени. Чемпіонат імені Токаря проводиться в Мукачеві вже шістнадцятий раз поспіль. Закарпаття гостинно зустрічає спортивних гостей та проводить змагання на високому рівні.
Ті турніри, які ми проводимо в місті Мукачеві, забезпечують можливість проявити свої високі досягнення в спорті. Я бажаю вам, щоб і сьогоднішній турнір приніс вам перемоги, щоб ви показали свої здібності, свої досягнення і тільки до перемоги на турнірах європейських, міжнародних. Бажаю вам усім, щоб ви паралельно із заняттям спорту досягли в житті також великих успіхів.
Греко-римська боротьба сприяє не лише фізичному розвитку юнаків, а й їх моральному зміцненню.
По накалу это один из сильнейших турниров, что у нас остался среди младших юношей и среди кадетов. В связи с этой обстановкой сейчас у нас на Украине все, наверное, соревнования будут перемещаться больше к западной стороне, к западной Украине. Потому мы активно тоже помогаем, все-таки дети – это наше подрастающее поколение. В этих условиях мы стараемся сохранить наш потенциал наших детей, чтобы они росли здоровыми, сильными, крепкими.
Минулого року Олімпійський комітет хотів виключити греко-римську боротьбу з переліку олімпійських видів спорту. Та після невдоволення борців з усього світу боротьба все ж залишилась олімпійською.
Многие знают, что, наверное, один из первых видов спорта, который был на Олимпийских играх, была включена и борьба. Спорт, который очень массовый, даже в Европе он очень массовый. Один из видов спорта, маленький пример, на чемпионате мира участвует пятьдесят шесть стран. Это говорит о том, о массовости этого вида спорта. В, в том году его хотели исключить из Олимпийских игр, потому что есть много разновидностей. Вольная борьба, греко-римская борьба. Они немножко схожие. Там с ногами у нас без ног. И, но настолько поднялся народ, был большой флешмоб организован европейскими странами, включая Украину, что мы отстояли свой вид спорта, как он является родоначальником всех видов спорта э, олимпийского движения.
Побувати на Олімпійських іграх – мрія і головна мета кожного борця. Та аби досягнути спортивного Олімпу, потрібно пройти не одне випробування та побувати не на одному змаганні.
Șama Din România, orașul Satu Mare, suntem aproape la toate uh, turneele astea de memorial Tokar am participat.
Ми приїхали з міста Сату-Марі, це Румунія. Наші спортсмени мають хорошу підготовку, проте ми не впевнені, що переможемо. Але, як кажуть у спорті, головне – участь. Ми намагаємося брати участь у всіх змаганнях, які проходять і в нашій країні, і за її межами.
Uh, acum am venit cu copii mai tineri la categoria cadeți, adică cei din două mii.
Цей турнір ми завжди відвідуємо з великим задоволенням.
Хоч греко-римська боротьба – травматичний вид спорту, та з кожним роком кількість її прихильників збільшується. Шлях від звичайної людини до професійного борця важкий, і справа не лише у фізичній силі, а й у незламності духу справжнього спортсмена.